Перший місяць у Польщі, по чуть-чуть звикаємося. Ми переїхали у місто Катовіце. Місто невелике, не маленьке. Живемо ми дуже в класному такому райончику. Нам і 10 хвилин, ну, десь може 15 хвилин до центру, якщо пішки йти, і 10 хвилин до великого, прекрасного, прикольного парку, який називається Три Стави. Там, відповідно, є озера. І дуже гарна, крута територія, де всі приходять на вихідні відпочивати. Отже, сьогодні мова піде про 1 вересня у Польщі. 1 вересня у Польщі, як воно відбувається і взагалі, що треба знати. Знати, не знати, але просто, щоб ви собі розуміли. 1 вересня дуже швидко тут все відбувається. Зайняло всього-навсього там, не знаю, 10 хвилин. Школи тут як діляться ніби на школа podstawowa. Школа podstawowa – це така початкова школа з 1 по 8 класи. Тільки до 8 класу у школі діти вчаться, а далі вибирають ліцей або технікум. Якщо вже хочуть якусь професію, то технікум, якщо просто закінчити ніби середню освіту, це ліцей. І після ліцею, там, здається, 3 роки, 3-4, залежить від того, який ліцей вибрати, ти поступаєш у вищий навчальний заклад. Отже, тобто наші діти закінчили в Україні шостий клас, і по великому рахунку вони перейшли у сьомий клас. Але в Польщі є така тенденція, що дітей вони з України, чи взагалі, не знаю, всіх дітей, які до них приходять з інших країн, переводять, не приймають не у той клас, в який вони ходили, а рік назад. Тобто наші діти мали би знову вчитись у шостому класі. З одної сторони, це класна штука, тому що шостий клас вони вже пройшли ніби теми, і їм би було легше адаптуватись. Це би був період, за яким вони би адаптувались і підівчили мову. А з іншої сторони, ніби як втрачається рік. Але, на моє велике здивування, наших дітей взяли до сьомого класу, так як вони мали і, в принципі, йти в Україні. Тому не знаю, чому так. Не знаю, чому так. Тому їм тут, в тій школі, вчитися 2 роки, сьомий, восьмий клас. А школа, як обирається школа? Якщо це державна школа, ви її не обираєте, ви просто по місцю проживання йдете в ту школу, до якої належить ваша вулиця. Так само і ми пішли. Школа досить близько від будинку, дуже швидко там легке добирання, пішки там пару хвилин. І на рахунок 1 вересня. 1 вересня зайняло 10 хвилин, все повністю. Дрес-код у них як такого немає, в нашій школі принаймні точно немає, але я подивилася в інтернеті, що поляки дотримуються такого дрес-коду: білий верх, чорний низ.